Давай подивимося твої відносини. Подумай про чоловіка. Загадай свого чоловіка, подумай про нього. І давай подивимося, що відчуває загаданий чоловік до тебе. Які в нього почуття? Він не може розібратися до кінця у своїх почуттях. Таке враження, що навколо нього люди, які намагаються його збити, збити а, зрозуміння, так, своїх власних відчуттів. І є бажання поспілкуватися. Але дуже часто він якось проявляє таку різкість, знаєш, бажання бути м, такому попереді, відстоювати свою позицію. Людина може перебувати в депресії, так? Повідомлення від нього в найближчий період часу буде, і він буде говорити про підтримку, про те, як йому комфортно. Він може просити у тебе прийняття якогось рішення, ти можеш дуже різко на це, до речі, реагувати, але про почуття і про кохання щире розмови не буде. Які наміри у цього чоловіка до тебе? Що він хоче? Знаєш, ну він хоче бути, він хоче бути поруч, якось він хоче бути у серйозних стосунках, але таке враження, як його щось зупиняє, не дає йому це, знаєш, є такий ступор. Чи буде він якось проявлятися, так? Чи буде він якось щось робити? М-м- Ну, ну, знаєш, він ще буде думати, якось так швидко він не буде цього робити. Поки він не готовий якось так рухатися вперед, так, іти і вже там будувати щось, ну от не готовий він. До речі, ці відносини з цим чоловіком для тебе непрості. Тобі треба зробити висновки, проаналізувати. Тут дуже багато чого є на опрацювання. Яка перспектива цих відносин? Давай подивимося. Що у відносинах цих? Ну, знаєш, ти можеш йому допомагати, ти можеш бути його підтримкою, але відкритися ти навряд чи йому зможеш. Нема довіри. Ти холодна, ти закрита, ти така, знаєш, сама в собі, інтуїтивно ти відчуваєш, що там акцентуація на якісь фінанси, так? На, ну, зовсім не на кохання. Чоловік, до речі, такий стриманий, дисциплінований, може мати роботу, пов'язану так з дисципліною, правилами. Це може бути військовий, це може бути якийсь керівник, так, якогось підприємства, можливо, сам по собі такий, так. Чи хоче цей чоловік взагалі з тобою стосунків? Ну, взагалі-то хоче, але дуже сильно не готовий до них.